Говорите українською?
Так, звичайно.
А давно школу закінчили?
Ой, школу давненько закінчила.
Ну, скільки приблизно років?
Ну, приблизно років з тридцять п'ять.
Е, Шкільну програму з української літератури. Пам'ятаєте трішечки?
Не знаю, вже не впевнена.
Перевіримо?
Давайте спробуємо.
Я зараз е, три уривки віршів прочитаю, а ви скажете, хто написав і по можливості, як називаються ці вірші.
Ага, спробуємо.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо.
М, ну, так, це жінка. Здається, здається, що це Леся Українка.
Правильно, це Леся Українка.
Але назву вірша я, мабуть, не згадаю, тому що, ну, я не пам'ятаю такого вірша.
Ну, він так і називається, як дитиною бувало.
А, супер.
Ще один. А й справді, крилатим ґрунту не треба.
Це мій улюблений. Так, це у нас, е, Ліна Костенко "Крила".
Це Ліна Костенко «Крила».
Так, Богдан Ступка так читає, що це мій улюблений вірш.
Угу.
Дякую.
Ніхто не зміг його перевершити, Богдана Ступку.
<laughs> Так.
І третій уривок, ви молодець. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з нами.
М. Боже, я це знаю. <laughs> Е, це Тарас Григорович Шевченко, е, це поема "Катерина". Я її колись напам'ять вчила, да.
Поема «Катерина», супер. Ви молодець, ви молодець, добре знаєте шкільну програму з української літератури.
Супер. Супер, дякую.
Дякую вам.